Славенний Бог наш завжди, нині і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, царю неместову тішителю душі істини, що в сюди сею се наповняєш, скарбнице благо життя подателю. Прийди, все в нас, і учись нас, і досякої скверни, і спаси благий, душі наші. Сяти, Боже, святи кріпки, сиди, безсмертий, помилуй нас. Сади, Боже, святи кріпкий, сиди, безсмертий, помилуй нас. Сади, Боже, святи кріпки, сиди безсмертий, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владику, прости, беззаконня наші, святий завітай, сили, нему, чи наші, і мене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш і си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, гріб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука Бога. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Пом Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімся, цареві нашому Богу, придіти, поклонімся, Христові, цареві нашому Богу, придіти, поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії, і порушилися води їх, порушилися гори силою його, й течії ріки, і місто Боже, освятив уселю свою найвищій, Бог посеред неї, вона не порушиться. Поможе їй Бог рано в досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потроші він луки, злому і зброю, спани, ще ти Вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили, з нами, заступник наш, Бог, Якова, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки вам Амінь. Аллилуйя, Аннуя, Алилуя, слава тобі Боже, Алинуя, Аннуя, Алинуя, слава тобі Боже, Алинуя, Алилуя, Алинуя, слава тобі Боже Мирі, господеві, помолімся. Господи, помилуй. за мир звезд спасіння душ наших, Господеві, помолимся. Господи, помог за миру свято, добрий стан, святий, Боже, церковь. Изєднання всего Господеві, помолимся. Господи, помилуй. За святий храм святий, що вірою, благовінням і страхом Божим ходи до нього. Господеві, помолимся. Господи, помилуй. За святи, що зеленського. Кірає Франциска Папа Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за полюбивих єпископів наших, Кір Йосипа, кер Степана, Кир Андрія, чесне просвітерство у Христі, діяконство, за весь причити людей, Господеві помолімся. Господи помилуй. За повобережний народ наш за правління і військо, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб, як лук, мідний, вчинити силу вірних твоїх, укрпити десницю їх міцю, сили Твої. За перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімося, Господи, помимо, щоб подати неослабну, незбориму переможну силу і мужність хрестоіменному воїнству нашому, на перемогу над ворогами і на супостатами всіма нападниками їх. Господеві помолімося. Господи, помимо, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших. А серце сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімося, Господи, помилуй, щоб вислухати Крик Святої Церкви Твоєї, і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя, полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі, і іскрбота до нього взивають. Господеві помолімося, Господи, помилуй, щоб визволитися навіть від усякої скорботи, гніву і нужди. Господи, де ві помолімся, Господи помилуй заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи помилуй. милу, присвято, пречисту, преблагословенно, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію. Усіма святими, поминувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові відаймо. Тобі, Господи. бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Бо Бог Господь явився нам, благословен, хто й в ім'я Господнє, Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість Його вічна. Бо Господь явився нам, благословен. Хто й в ім'я господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Бо Господь явився нам, благословен. Хто й в ім'я Господнє. Я не умру, а житиму і розказуватиму про діла Господні. Бог Господь явився нам, благословен, хто й навім. яким якем сне в став головним на розі, від Господа це сталості дивне воно очах наших, Бо Господь, явився нам, благословен, хто й дам в Господнє. спаси, Господи, людей твоїх, і благослови наслідя Твоє. Перемоги благовірному народу, і на супротивників даруй і Христом Твоїм Твоїму твій. слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не порди, блаємо литвами нашими, все успівана Богородице. Утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти, Бога породила єдина благословена. Я. Будьмо уважні миру всім премудрість, будьмо уважні. О Господь кріпи з людям своїм дам. Господь, благослови людей своїх миром. Воздайте Господеві Сини Божі, воздайте Господеві славу і силу. О, Господь кріпо з людям своїм дасть, Господь, благослови людей своїх Премудрість. Дух, пісень послання са апостола Павла читання. Вирагаття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви. Проти духів злоби в піднебесних небесних просторах. Ось чому ви мусите натягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність. Щоб проповідувати Євангелію миру. а над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Аллилуй, Аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя. Мудрий спрості, веслухаймо Святого Євангелія Мирусім і духові Твоєму, від марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого селенського рекиря, Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, кер Степана, Кир Андрія, за всечасніших отців наших, проторхів і Роберта, проти ігумена Йосипа і Йосипа, за те, що служить, послужили Святому. В храмі святі Обителіці, за отців наших духовних і всіх у христі братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимось за Богом повомрежний народ наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли оповаємо, і не зброї наше врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй всемогутній просимо. І на силу Твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших. і Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умолінням молимося. Всемогутні, Господи, вислухай Бог і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і в покори, і хрестолюбовому воїнству нашому віддай. Молимось, милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, щоб воїнство наше непоборне і переможне було, щоб над ворогами і щоб мір і слава оселили в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй. Слухай нас, Боже, Спасителю нашу пованю всіх кінців землі. І ти, що на море далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до грехів наших і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний, Бог, єси і тобі, славу висилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь Ще і ще, преклонивши голови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твори, чудеса. деса, зглянься у милості і щедротах, на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо, вороги наші, зібрались на нас, щоб поубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні, покаяння і замиріння. молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає збавителя і Спасителя. Радчиха пізнають всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твої обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш силою і упокоєння і заступниче наш, не задай беззаконні, неправди людей Твоїх і не звернися від нас у гніві Твоєму, але в милості, і щедротах посіти смирених, слух Твоїх, що припадають до Твого благотроб'я, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство Твоїх на страх і втечу. Христо Воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності, погнати, не здогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя. Прости про грішення їх і день праведної відплати твоєї подай він сіне тлінні, бо ти є Бог заступник і переможе зі спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Премудрість. Чеснішу від Херувимів і незрівняно, славнішу від Серафимів, що без утління Бога породила, сушу мороницю, де мене величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами причистої Своїй Матері, преподобний поносний Отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний. Ам. Сивару. Заспіваємо ще. i su moru poklin vidai